Всім привіт! Сьогодні розберемося з математикою в Unity, а саме ми розглянемо квадратний корінь, піднесення до степеня, логарифми, модуль, найменше і найбільше значення числа та округлення числа в бібліотеці Mathf. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграм-каналі, а підтримати канал можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Квадратний корінь з числа х – це число, квадрат якого дорівнює х. Обчислити квадратний корінь з числа в Unity можна так. Mathf точка Sqrt. І передаємо сюди число. Ця функція повертає квадратний арифметичний корінь, тобто невід'ємне значення. У іграх можна його застосовувати, наприклад, для визначення відстані до об'єкта. Знаючи координати об'єктів, знаходимо катети умовного прямокутного трикутника. Далі по теоремі Піфагора ми можемо знайти квадрат гіпотенузи, тобто квадрат відстані між об'єктами, після чого обчислюємо квадратний корінь. Це простий спосіб, який вивчається в школі як пошук довжини вектора по двох точках, заданих координатами на площині. В Unity ми можемо реалізувати це так. Ми віднімаємо одну позицію від іншої, отримуємо квадрат відстані по х, отримуємо квадрат відстані по y і вираховуємо дистанцію між точками, знайшовши корінь суми наших квадратів. Для прикладу я передаю сюди два трансформи і кнопка, яка буде запускати наш метод. У нас є два кружечки, між якими ми будемо вираховувати дистанцію, і кнопка, яка буде запускати наш метод. Ми їх сюди передали в якості параметрів. Для того, щоб переміщувати наші кружечки на сцені, я написав простий скрипт для drag and drop. В старті ми кешуємо камеру. Далі у нас метод, який повертає позицію нашого об'єкта на екрані. Метод onMouseDown відпрацьовує, коли ми натискаємо мишкою на екран. Він нам генерує позицію миші. І onMouseDrag, коли ми перетягуємо, то наш трансформ отримує позицію. Подивимося, як це працює. Ось зараз у нас вісім і чотири. Перетягнемо. Бачимо, що зараз п'ять. Можемо ще перетягти. Бачимо чотирнадцять. Зараз у нас десять, чотири. Ну і так далі. Скрипт для перетягування в мене висить на кружечку і також колайдер. Степінь числа показує, скільки разів потрібно помножити число само на себе. Це зворотня функція від кореня. В Unity для піднесення в степінь є функція Mathf точка Pow.
Сюди передаються два параметри. Перше значення — це число, яке ми будемо підносити до степеня, наприклад, два, і число, до якої степеня ми будемо підносити. Метод поверне нам два в четвертій степені. Підносити число в степінь може знадобитися у різних ситуаціях, наприклад, при знаходженні площі або об'єму. Але в плані продуктивності ця функція не завжди хороший варіант. Якщо потрібно піднести в другу, в третю степень, то краще це зробити вручну, але якщо степінь велика або дробова, тоді краще вже використати цю функцію. Для піднесення в степінь експоненти в Unity є окрема функція. І цей метод нам поверне експоненту в четвертій степені. Логарифм – це показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб одержати число b. Обчислення логарифму в Unity проводиться через функцію Mathf логарифм. Ми передаємо сюди число і основу. Для отримання натурального логарифму, в якому основа це експонента, в Unity достатньо не вказувати основу. Для логарифму з основою десять є окрема функція. Важливо пам'ятати, логарифм нуля не існує, а логарифм будь-якого числа, крім одиниці, з основою один дорівнює безкінечності. Абсолютне значення або модуль – це значення без урахування знака, тобто абсолютне значення числа мінус десять і десять дорівнює десяти. Отримати абсолютне значення числа в Unity можна за допомогою функції Mathf Abs. Нерідко буває, що треба порівняти два числа та використовувати з них максимальне чи мінімальне. В Unity для отримання найбільшого чи найменшого числа з двох є функція Mathf Min та Mathf Max. Використовувати можна, наприклад, у випадку зі здоров'ям гравця, щоб воно не перевищувало максимальне, і щоб не було меншим за нуль. Але бувають ситуації, коли вибрати треба більше ніж із двох чисел. Реалізувати це в Unity можна за допомогою тих же функцій, просто як параметр передати масив значень.
У Unity округлення чисел можна виконати трьома способами. Округлення до меншого — це коли округлення вниз береться менше і відкидається дробова частина. Наприклад, число два і чотири округлиться до двох, а число мінус один і три округлиться до мінус двох. Округлення до більшого — це береться більше число і відкидається дробова частина. Для числа два, чотири це буде три, а для числа мінус один і три це буде мінус один. Округлення до найбільшого цілого — це коли береться ціле число, модуль різниці з яким у вихідного числа менше. Для числа два і чотири це буде два, а для числа два і сім це буде три. У разі, якщо модулі різниці дорівнюють один одній, тобто дробова частина дорівнює нуль цілих п'ять десятих, береться найближче парне ціле число. Для один і п'ять це буде два, а для чотири і п'ять це буде чотири. Округлення вгору виконується так, округлення вниз, округлення до найближчого цілого це буде Mathf точка round. Ці три методи будуть повертати число типу float. Якщо потрібно повернути число типу int, є окремі три методи: Mathf ceil to int, Mathf floor to int і Mathf round to int. Файли проекту ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, на який буде посилання в описі. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та З С У. Підтримати канал можна за посиланням в описі. На цьому все.